Всім привіт! Ну що, зараз трошки політаємо. Трошки держу їх. Минутку-дві. Так, щоб вони привикали, привикали, привикали. Бо той год я трошки, не знаю, чи цей год вийде, той год трошки не так привчив, і вони вилітали сразу з голубятні в воздух, не на круг сідали. А я цей год хочу привчити, щоб вони сідали сразу на круг, посиділи, а потім з круга їх зганять. Воно тоді красивіше. Ну як, коли вони вже ігру наберуть, їх зганять отак з круга, воно красиво тоді. Вони з ігрою йдуть. Хоп-хоп, можна ще полюбуватися більше. То хочу цей год так привчити. А вони їсти хочуть і летять. Цей раз я двері закрив. Ну, я завжди закриваю, то коли відео знімаю, щось забуваю. І все. Зриваються вже такі. Ну, вже літають. Вчора минут, може, ну, до 10 політали. Ну, я боюся їх держати довше в воздухі, щоб не сіли ніде. Щоб ніде не сіли на кришу. Починаю осадочного голуба кидати. І вони тоді сразу сідають. Ну, це на кругу нічого нема, голубів нема. Значить, сідати нельзя. Вони літають, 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 літають. Я дивлюся, що вже хочуть сідати, вже в них сил нема. Хопа, голуба на круг кидаю, підв'язаного. Ну, щоб він ходив пішки. Ну, це хто займається, то, ну, я розказую те, що я, ну, якби як я роблю. Ви вже дивіться, хто знає, хто не знає цю інформацію. То.
Так, ну вже почти 3 минутки сидять вже, бачиш. Все. Пішли. Вони вже знають. Свистіть не треба. Уже й на хвостах там катаються. Вон на чорний. Білий на хвості поїхав. Поки я їх отак. Більше десятка, там 12 штук, по-моєму, чи скільки я їх там. Ну, да, штук 14, може 12. Ще ж хочу дві голубятні, два відділа зробити. Ніяк не вистачає времени. Короче, що до чого я веду, що буду меншими стаями літати. Ну, літати. Максимум 10 штук, це, ну, то це багато. 7, 3, там, 5, ну, надо дивитися вже. Як ігру набирають, то там треба уменьшати стаю. Оце в чому сложність такли, що її треба не толпою ганять. Вони тоді швидше ігру набирають, свічу, стовп, а там як почне пікірувати до круга, то взагалі одного треба ганять. Всі остальні на кругу сидять. І того запускаєш голуба, який пікірує. І він починає пікірувати, красоту показувати. Того такли багато не держить. Ну я цей год хочу більше. Ну, якби багато я розвів цей год такли. Це дуже багато. Я б сказав, уже там 25 штук десь. І ще так само буде десь 50 штук на гон. Не знаю, чи я справлюсь з нею, чи буду розпродувати молодежу. Ну я хочу одібрати просто хороших голубів. Кидаю осадочного голуба. Все. Ось так це происходит. Починає злітати.
Ну, голуби ж це ж стайна птиця. От так. З помощью за таким методом ще можна збільшувати польоти в годинах. Ну, якби в годинах, в часі. Тобто там я ось о, сьогодні вони ще більше політали. Ну як більше? Не більше, ну да, десь минут 5, 4 політали. Дід пішов на картошку. Сусід рибу підкармлювати пішов. Каші наварив. І там кладка. А як підкорми, завтра коропа на кілограм 50. Знову. Так, ну і що? Що, тепер кормимо. Корм ось такий, там питали мене, який ви використовуєте для гонних. Поки що ось такий. На даний момент. Ось вони слухняні полетіли. Корм шукають, хочуть голубятню. В голубятні теж ж корму нема. Ось такий корм. 40% кукурузи, 50% пшениці. Поки що. А там подивимося. Кукурузу, звісно, буду уменьшати. Просто в мене її зараз багато, я вирішив трошки її скормити. Подивимося потім на голубів, які вони будуть. Кукуруза — це енергія, вона швидко переварюється. Пшениця — це білок, сила. Що те, що те полезне для польотів. Просто треба в меру його давати. Понятно, якщо зерно буде кормити, буде валятися під ногами, то вони будуть жиріти і будуть важкі. Якщо дозу давати правильно. Там кажуть, спичечний коробок на голуба. Ну, як на мене, маловато. У мене більше йде, не одміряв точно. Ніяк не возьмусь одміряти. Ну більше. Наверно, спичечного коробка.
Такі вони вже мощні, крепкі. Зробились. Чубатий цей же щось. Де він? А воно чубатий. Прошлогодній це. Подивимося, що він щось покаже чи не покаже. Ні, то. Ні, то вибракуємо. Він по-любому щось покаже, но. Що? Круг треба прибрати, газон уже косить скоро. Та чого ви? Де той на забор сідає, от зараза. Трохи мала у мене площадка, якби трошечки туди. Туди трошки на пару метрів ширше. І забор нижчий на пів метра. Ну, забор нижче нельзя, бо всякі коти. Яструб даже, то він в сітку вдаряється, якщо нападає. Ну, не завжди, ну. Диви, які вредні. Да. 13, 13 штук тут я ганяю. Получается. Поки що так. Ну, бачу, що не годиться воно. Якби меншою толпою. Бо ну, вони сили, звісно, наберуть. Сили наберуть, тоді більш будуть стаї так держатися. Ну як стаї. Бо просто тут пару штук, наприклад, слабіх починають десь сідати і всю стаю. Ті політали, наприклад, там 10 минут, а слабі не можуть 10 минут тут літати, вони там, блін, 5 минут поки що літають і хочуть сідати. І садять всю стаю. Бо із-за них я тоді кидаю осадочного голуба на круг, бо бачу, що хочуть сідати. І він же ж примоститься, якщо що, то на кришу. Я не хочу, щоб примостився в такому возрасті він на кришу, бо він тоді привикне. А до сусідів, якщо сяде, не зженеш.
Тут у мене то сяде, то я жену сразу, і він не буде привикати. Ну, все одно не хочеться, щоб він пробував. Бо це такий період важний, щоб навчити його правильно треба. І тоді будеш кайфувати. До Нового году буду ганяти їх. Ну, дай Бог, що все добре. На ястреб не забере нічого. Прошлый год я до Нового году, я кажу ж, трьох штук, то всю зиму ганяв, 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 ганяв. Двох яструб забрав. А одна голубочка там осталася. То я її до пакистанців туди вкинув. Вона, короче, я за нею не дивився. Вона почала сідати не туди, куди треба. Короче, вона сама зайшла в ту голубятню. Уже привчилася з ними, на круг не сідає. Ну, сосед прикольний. Так, зараз відкрию. Дверки відкрию. Вони повинні залетіти самі. Ну. Так, тепер друга стая. О, хорошо, хорошо. Хорошо. Все, нікого нема, всі вилетіли. Хорошо. Можна трошки зерничка кидати на круг. Вони тоді сіли більш спокійніше, починають їсти. Геть чуть-чуть там щепотку. Жду пару минут. Ну, це я вам не буду снимать. Сейчас подожду, короче, пару минут и потом дальше включусь. Тут ось такі двохчуби есть.
Перелиняю, буде красавчик. Ну і жовтогруді. Це експеримент. Жовтогруді з ігрою, ну не знаю. Що в них буде за ігра? Яка? Лимонних пара эти. Так, оце ось от чорного получилось. Чекмакли. Ну, сучубий білий. Все, слітайте, сідай. Вже літать хотять, короче. Все, ця будка в мене трохи краще вроді. Літає. Чи наоборот. Чорний все. Виділиться. Така стайка. На хвостах катається. Той слабенький на чорний щось. Понизу, понизу. Нічого. Спеціально буду знімати. На паузу не буду нажимати, подивимося, через скільки вони сядуть, скільки минут тут літають. Коли почнуть сідати. Зараз я зловлю осадочного. Вже треба вичистити. Воно щось хоче примоститися. Ні, полетіли. Щось їх туди тягне в ту сторону. Той год тут на город, над городом літали, а цей год туди щось до сусідів десь.
О, чорний сів, от паразит. Це ж ба слабший. Тягне всіх. Злетів. Ну, пішли, пішли, воно на хвості. Розсипались. Нема тренера. Тренер, ну тренер не слабі забере їх. Такий, що ворона якась пролетіла. Вона їх трохи. Воно чорний. Молодець. На хвості катається. Красота. Так, короче, надо пускать. О, ну що, вроде всі сіли. О, оце воно. Оце воно. Хекають. Оце хорошо. Значить, заморились. Ось все. Слабіше страшне діло. Що ж вони тут політали? Ну нічого, нічого. Я думаю, все ісправиться. І не жарко ж. Жирненький може. Може, треба трохи уменьшити корм. Трохи треба уменьшити корм, наверное, їм. Може, кукурузу брати. Кукурузи вообще може процентів 20. Ну хай з недільку покормлю так, а там подивимось. Відро це з корму. Там подивимося. Може, уберу трохи менше кукурузи та й менше корму. Важкі вони. Ну та й слабі вони, що ж вони тут літають у мене четвертий, п'ятий день. Навірно, десь. І то це вже сьогодні результат. Минут 5 політали. А то таке, вони що, 2 минути і сідають. Звісно, вони слабі.
Ну, це стільки можете подивитися на відео. Тепер стільки вони в мене політали. І вже на хвостах катаються, я ж кажу, там якийсь і перевертався вже чорний. Що ж вони тут неділю літають? По відео треба глянути, коли я там перший раз їх ганяв. Бо я вже не пам'ятаю, не записав собі, якого число. Подивлюся потім, який це день вони літають. І то не кожен день же ж, некоторі дні я був, не получалось вчора, наприклад. Якби кожен день так. Так, ну що, ладно, бо буде длинне сильно відео. Ну так получилося. Показав, скільки зараз вони літають по времени. Добре, всім до побачення. До следующих відеороликів. Пока.